Доброго всім здоров'ячка, мої любі друзі! Сьогодні я, Віктор Сус, і мої кулінарні шедеври. Тю, які шедеври? Ну, експерименти. І сьогодні я знову експериментую. Чесно кажучи, приготував я цікаве блюдо. Не знаю, правда, як воно називається. Ну, щось би таке придумати, там, пиріг завиванець, чи як, навіть не знаю. Тут важко мені щось придумати. Ну, ось таке. Зараз я вам все покажу, як воно його робити, як воно весь процес, і що в кінцевому результаті з цього вийшло. Якось так. Ну і чекаю, звісно, на ваші бурні коментарі. <laughs> Жартую, минулого разу було круто. Дякую, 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 дякую за гарні коментарі, дякую і за не дуже гарні коментарі. От та пані, яка мені написала, що я там старий дідо, чи я в паспорт дивився, хочу вам сказати. Так, я вже не зовсім юнак, хоча в душі я себе відчуваю, що мені років 25. Але що би я вам хотів сказати, хотів би вам одне сказати. Чесно кажучи, повірте, рік за роком, рік за роком ви дійдете до старенької бабусі, якщо дасть Бог, доживете. От десь так. А зараз дивіться, дивіться, все я вам розкажу і покажу. І так, друзі, що нам для цього потрібно? Першочергово, отака би формочка, ну, такого типу мається на увазі, щоб антипригарне покриття. Це от тісто таке філо, фарш, сир, сметана, помідорки, яйця і відварені брокколі. 2 хвилини, ну 3 хвилини відварити їх і цей. Ну і трошки спецій от різних. Ну, звісно, перець плюс сіль. Так, додаємо сметани, ну, приблизно 2-3 ложки. Я так на око, як завжди, все на око. Даємо буквально чуть-чуть, чуть-чуть олійки і це все розтираємо. Розкриваємо, значить, оце тісто. Чесно кажучи, вперше це роблю, <laughs> не знаю, такого не робив. Ага, у нас виходить ось таке тоненьке тісто. Акуратненько. Ось так. О. Так. Таке воно чуть-чуть дуже делікатне, як на мене. Для чого ми так випускаємо? Для того, щоб потім в кінці оце все має закритися. Ось десь так. Так. Так, зараз що нам важливо дати, чуть-чуть потрібно паприка, копчена, мелена. Ну, спеції такого там італійські трави, скажімо так.
Тут з фаршем я особливо не фантазував, нічого особливого, просто звичайний фарш, дав перцю, дав солі і застеляємо дно цим фаршем. Ось таке, ну не надто грубо, ну і не надто тоненько. Пів кіло фаршу. Це вийде такий моцний, смачний плєцок. Так, трошки я погано розтягнув. О. Так. Заповнюємо цю форму, але акуратненько, бо дуже легко можна порвати тісто. Воно досить таке делікатне і тоненьке. Садимо брокколі. Так. По колу. Так. Ось таке воно в нас виходить. Так, друзі, в деякій мірі я так як експериментую, чесно кажучи, бо я відхиляюся від основного рецепту, який я отримав. По тій причині, думаю, а можливо так буде краще. Ну, як то кажуть, головне в житті що? Не боятися експериментувати. Так і в даному випадку. А, і от що обов'язково, от залишилося тісто, я його просто назад в морозилку поставив і наступного разу знову використаю. Ось так. А зараз нарізаємо помідорочку. Щось таке воно мене вже самому зацікавило, але це ще не фінал. Так, панство, що нам ще потрібно для цього? О, кусочок сиру. Такого, ну, відрізаємо, я знаю, скільки тут грам. Ну, трішки є, ну, отакий кусочок. Я знаю, що важко на камеру зорієнтуватися. Оцей. І тепер от на цій терці ми то натираємо туди. Так, рівним шаром пробуємо наложити. Ну, десь отаке приблизно у нас воно виходить. Ось така. Розправимо сирочок. Так, виходимо вже на фініш. От зараз нам потрібно, що оце все залити яйце з сметаною, сіль, перець. От така суміш робив. Ось так. Ну і тепер що ми робимо? Ось так це все діло накриваємо. В ті ж послідовності, як ми їх... Вау! То що казав, що дуже обережним потрібно, бо воно надто делікатне. Так, ну і завершальне. Тут ми вже намастили це гарно яєчком. І посипаємо легенько, забув, як вони називаються, оця Ну, <clears throat> можливо, у когось це акуратніше трошки вийде, ніж в мене. Ну, і я тим тішуся, що в мене так вийшло. О, десь так. <clears throat> Що ж, пічка розігрівається. Поставив я на 45 хвилин, 5 хвилин для розігріву і на 200 градусів. І зараз це ставимо всередину на другу поличку, і за 40 хвилин буде. Ну, це буде вже в наступній серії. Я пожартував. <laughs> Звісно, зараз це буде. Для мене це 40 хвилин, для вас пару секунд. Тепло вже є, можемо ставити. Ось. Наша заходить сюди. О! Ну і чекаємо 40 хвилин, поки не приготується. Іде. Запікається, запікається. Так, ну що ж, витягнув я вже цей, ще воно гаряче, дамо можливість чуть-чуть вистигнути. Но візуально воно виглядає так. Як на мене, дуже красиво. Сила. Сила. Головне, щоб м'ясо приготувалося. На смак я чую, що м'ясо готове. Ну, звісно, скажімо, помідорка, брокколі, вони в собі мають водички трошки, і тому воно виходить таке свого роду, як чуть-чуть мокровате, як на мене. Але досить смачно, досить смачно. І головне, що готово. Так що пробуйте. Ну, як я казав, я люблю експериментувати. Це експеримент, і, як на мене, він успішний. Бо тому що на смак воно дійсно готове і дуже-дуже смачне. Ну що ж, друзі, дякую вам за увагу, дякую, що подивилися. Звісно, не забудьте поставити вподобайку, палець вверх, написати якогось коментаря. Ну і але не пишіть дурниць, бо тут воно таке, воно наш вам то. <laughs> А в загальному пишіть, пишіть, критикуйте, я не маю нічого проти. Якщо я роблю щось не так, то, звісно, давайте мені поради, як зробити краще. Ось таке в мене вийшло блюдо, ось таке в мене вийшло відео вийшло. Дякую всім за увагу, будьте здорові, все буде Україна!